Китайський дипломат висловив також сподівання, що Варшава відіграє конструктивну роль у вирішенні, як він зазначив, кризи в Україні, так вони називають війну, яка триває на території нашої держави. І от, пане Валерію, цікаво дізнатися вашу думку, як варто оцінювати такі заяви і сигнали з боку Китаю, і чи можуть заяви дипломатів КНР позначитися на єдності Заходу у протидії російській агресії, ну, наприклад, ще більше послабити її?
Дуже класна тема, і вона дуже влучна. І в контексті не лише там війни російсько-української, про що говорить Китай, а і чому, власне, відбувся візит Ван Ї до Польщі, тому що це перший візит до Варшави за останні 6 років. Взагалі з Пекіну туди ніхто не їздив, все окей, все нормально. Ну так, Сі Цзіньпін був минулого року в Європі, у нього було велике турне. І Ван Ї був у Європі також, він зустрічався із керівництвом Європейського Союзу. А тепер він швидко полетів до Польщі. Чому саме до Польщі і чому саме нині? Немає в мене жодного сумніву, що його візит був терміновим. Ймовірніше за все, він був неплановим, і він пов'язаний напряму з атакою Росії по території Польщі. Від цієї атаки, до речі, дуже примітно, що відмежувався Лукашенко. Присутність Ван Ї обумовлена тим, що після атаки Росії на Польщу, Польща зупинила будь-яке сполучення залізничне і автомобільне із Білоруссю. Це дуже важливо для того, аби товари китайські потрапляли саме до Європейського Союзу через Варшаву. Напередодні атаки 8 вересня в бік Пекіну вирушив контейнерний потяг Варшава-Пекін, який йде новим шовковим шляхом, який будує впродовж уже понад 10 років Сі Цзіньпін. Дійсно, Польща сьогодні є, ну, не те, що вже повноцінним хабом, але доволі важливою країною в забезпеченні торгового балансу між Китаєм та Європейським Союзом загалом, оскільки через Польщу проходить 15% європейських товарів. Беручи до уваги, що торговий об'єм взаємний між Китаєм та Європейським Союзом складає приблизно біля 800 мільярдів доларів, ну от рахуйте, понад 80 мільярдів доларів стільки товарів заходить до Європи через Польщу, але в тому числі через Росію. Я не сумніваюся в тому, що Путін ставив до відома Сі Цзіньпіна про цю атаку, можливо, Сі там і не погоджував її, але він просто мовчав. Мовчав, розуміючи, чим це може закінчитися для нього, і розумів, що він буде робити далі. І Путін в такий спосіб намагається проявити суб'єктність. Суб'єктність саме у можливих на майбутніх переговорах про замороження російсько-української війни. А після удару Ван Ї вимушений був їхати туди і рятувати реально Польщу від подальших обстрілів і домовлятися як посередник між Польщею і Москвою про те, що цей шовковий шлях, залізничне сполучення буде працювати далі. Тому що для Китаю це архіважливо.
Хоча це не весь торговий об'єм із Європейським Союзом, але дуже важлива його частина. Заява про те, що вони говорили про кризу в Україні, засвідчує, що дійсно там піднімалося питання про російсько-українську війну. Поки що Китай не формує якоїсь конкретної позиції щодо того, коли може завершитися війна, що він готовий для цього зробити. Він лише говорить про те, що він підтримує зв'язки Росії, США, Росії з Європою, він за дипломатичне врегулювання цього процесу, але справді він нічого для цього не робить, тому що йому, плюс-мінус вигідно це все. Я не виключаю, що в такий спосіб Путін намагався дещо шантажувати навіть і Пекін, але, як на мене, це така дуже небезпечна для нього гра, враховуючи те, що Пекін активно підтримує Китай. Ми обговорювали це, Росію, перепрошую, ми це детально обговорювали з нашими колегами. Ситуація заключається в тому, що Путін наважився на такий крок після візиту свого до Пекіну, який був на початку вересня, де за підсумками візиту було підписано багато документів між Москвою та Пекіном, і фактично на найближчі кілька місяців Путін отримав запевнення в тому, що Китай не буде зупиняти підтримку Росії незалежно від того, що Росія буде робити. Я цього не виключаю особисто, хоча, звісно, вважаю таку гру Путіна доволі небезпечною для нього самого. Але враховуючи те, що він перебуває вкрай складному економічному становищі, йому потрібна нині ескалація, підвищення ставок на майбутніх переговорах, тому я вважаю, що цей удар по Польщі був заданий. Він тут переслідував кілька цілей. Плюс концентрація величезна російської армії в Білорусі також засвідчує про те, що Путін готовий і надалі тиснути на Європу. Ну а Китай тут відстоює свій інтерес. І Ван Ї приїхав туди не для того, щоб обговорювати там швидке завершення російсько-української війни. Ціль візиту була його абсолютно іншою.
Ну, якраз таки продовжуючи тему, так, рашистських безпілотників на території не тільки нашої держави, не можемо також і не поговорити з вами про те, що на територію Румунії також залітали рашистські безпілотники, і ось буквально нещодавно, в неділю, вони, а саме їхнє командування, висловили протест проти вторгнення російського безпілотника в її повітряний простір під час атаки на Україну. Ну і вони навіть тоді викликали посла Москви до Міністерства закордонних справ з приводу цього інциденту. А при цьому зараз президент Румунії робить заяви про те, що Румунія наразі проти того, щоб збивати дрони над Україною. Так, і за його словами, Україні відбулося обговорення цього питання з людьми з національного державного апарату, радниками, військовими, фахівцями. Ну і наразі країна радше не підтримує таку ініціативу, хоча залежно від розвитку подій може переглянути свою позицію. А як ви вважаєте, чи закриє все ж таки Захід небо над Україною і чи це все залишиться, так би мовити, нездійсненною мрією, як і на початку повномасштабної війни?
Ну, як на мене, все буде залежати справді, як каже румунський президент, від розвитку подій. Тому що якщо послідкувати за риторикою поляків, вона суттєво змінилася після атаки на їхню країну, вже вони говорять про те, що готові відправляти до України своїх військових для навчання. Вони прямо таких заяв не роблять, так, але президент України вчора заявив про те, що ми готові поділитися досвідом і не за кордоном, а в Україні. Ігнат, речник повітряних сил, сказав, що навчання можуть проходити або у Львові, або у Кракові, або там і там. Ну, ми ж розуміємо, що поки що офіційних заяв про відправку військ НАТО, як то полюбляють говорити росіяни, робити не будуть. Але чим обумовлена така заява? Загрозою. Так само і Румунія говорить, загроза є, вони будуть змінювати думку. Вон Італія не бачить загрози нині, абсолютно не долучається до процесу підтримки України. Лише гучні заяви і гарна міміка прем'єр-міністрки Мелоні робить, ну, і справу свою. А міністр оборони Італії каже, ну ми в такій ситуації плачевній, що ми не можемо захиститися взагалі ні від кого, ні від російського агресора, ні від, можливо, якоїсь іншої країни. І усвідомлення небезпек, які йдуть на країни Східної Європи, НАТО загалом, лише приходить до окремих країн, але не одночасово. Ударили по Польщі, швидше говорять, не вдарили, менше говорять. Литовці, Латвія, Естонія відчувають загрозу ближче, будують фортифікації. Фінляндія так само. Хто далі, нехай пересидить. Іспанія, Португалія взагалі нічого не бачить. Ну, в принципі, це не те, що нормально, це природня, коли країни чим далі від війни, тим менше вони її відчувають. Але поляки це вже відчули на собі. Захист неба і закриття повітряного простору над Україною – це тема, яка лунає в інформаційному просторі ще з 2022 року. Я добре пригадую, ви добре пам'ятаєте, як з початком бомбардувань ми просто просили і волали НАТО: закрийте небо, закрийте небо. Поки що говорити про те, що, наприклад, будуть збивати повітряні цілі над Україною, не доводиться, адже і згаданий мною президент Польщі Навроцький, він сказав, ми будемо захищати власний повітряний простір. Він в своєму коментарі не згадав Україну, але не підтвердив, що він це робитиме. І зрозуміло, що Польща обтяжена зобов'язаннями по НАТО, так само як Румунія, в НАТО немає єдиного рішення з цього приводу. Але, друзі, якщо буде загроза більшою, Зеленський вчора, ну, як на мене, зробив дуже влучний і болючий для НАТО коментар, коли порівнював ефективність збиття дронів над Україною і над Польщею. Каже, у нас найбільша атака була 810 дронів, збили ми 700. У Польщу прилетіло 19, збили лише 4. Це там, каже, не було балістики, не було ракет. Що буде робити Польща із своїми громадянами, якщо туди полетять ракети і шахеди, і інші безпілотники в такій кількості, як летять на нас? Ну, їх просто закидає, завалить там. І вони вимушені будуть збивати їх ще на підльоті до своєї країни. Оскільки ми вимушені будуть це, ну, робити з метою захисту своїх громадян. А тут далі риторичне запитання виникає. А чи це не означає, що Україна вже в НАТО?
Загалом. І я бачаю, що сьогодні крок за кроком, такими, на жаль, поки що непоквапливими рішеннями, але Європа вимушена наближати нас до свого альянсу. Ну, принаймні, єдиного голосу поки що немає, але враховуючи те, що ми тепер навчатимемо натівських солдат, ну, як на мене, це багато про що свідчить.
Дійсно, поки що НАТО не готове до таких комбінованих атак, які ворог робить по території України. Щодо того, як працює риторика Кремля, також хочемо вас запитати. Я думаю, ви часто читаєте також ті заяви, які лунають від Лаврова. І от цього разу міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров в одній з останніх своїх заяв сказав, що миротворчі сили на території України у разі їхнього розгортання будуть вважатися окупаційними військами і нібито бути законними військовими цілями, по яким Російська Федерація може завдавати ударів. Ну і також він був незадоволеним спільним збиттям дронів над Україною. Йому це не сподобалася ця ідея від європейських союзників. Пане Валерій, як ви думаєте, як подібні погрози з боку російської так званої дипломатії можуть вплинути загалом на рішучість західних партнерів щодо можливої присутності миротворчих місій на території України?
Ніяк. Від слова зовсім. Ми сьогодні з колегами з вами говорили, зокрема про Фінляндію, і обговорювали якраз фактор ядерної зброї, про яку багато говорили, що, мовляв, застосує Росія, якщо буде удар по Росії і так далі, тому подібне, мовляв, через це Джозеф Байден не давав ракет нам, щоб ми били вглиб території. Ми тоді доводили, що цього не буде. От просто не буде, тому що і багато аналітиків світових говорили про одну просту річ доконано. Росія не застосує ядерну зброю, тому що це буде фактично не просто ексцес виконавця, це буде приводом для рішення безповоротного країн НАТО використати ядерну зброю проти Росії безпосередньо. Ну, а ядерна війна, ж розуміємо, до чого доводить, що всі живуть у підвалах. Хто вижив? Ну, я не думаю, що Путін так дуже хоче спуститися в бункер разом зі своєю елітою. Бо це буде не життя, це буде просто, ну, виживання в якихось нелюдських умовах. Тобто, ну, про ядерну війну сьогодні не доводиться говорити, це просто брязкалка, яку використовує часто Путін, пізніше будуть використовувати Китай, але всі свідомі того, що використання її, ну, це фактично потяг в один кінець, звідки немає зворотного шляху. Тому, коли говорить Лавров про якісь погрози, у неї в Європі це вже не сприймають. Просто-напросто. Тоді риторичне запитання, чому Європа і Америка така нерішучі? Ну, тут більш ніж очевидно. Нерішучі саме тому, що вони не готові самі до можливого відбиття атаки з боку Росії. Сьогодні про це продемонструвала атака по Польщі. Також демонстрацією неготовності є те, що американці і європейці суттєво відстають у технологіях безпілотних літальних апаратів.
В цьому плані лише дві країни вважаються передовими – Росія та Україна. І це направду так. Вони не мають бойового досвіду. Ми можемо стільки завгодно сперечатися з тезою про те, що американська армія найбільша, але найдієздатнішими, найбоєздатнішими арміями сьогодні в світі є російська та українська, тому що ніхто не має такого досвіду. Так, ми не маємо літаків F-35 у своєму розпорядженні, але, ну, направду, у нас немає томагавків, але знову ж таки, не все томагавками вирішується. Тому, коли Лавров говорить про свої погрози, ну, повірте, вже на Заході просто його не сприймають. Проблема виключно в тому, наскільки і коли буде готове НАТО до того рішення, що воно скаже, нам начхати, ми вводимо свої війська в Україну, ви нам нічого не зробите. У нас прикриті всі фланги. Адже на сьогоднішній день виявляється неприкритим фланг, наприклад, на півдні НАТО, Румунія, Європейського континенту, на півночі Литва, Латвія, Естонія. Польща має найбоєздатнішу, точніше найбільшу армію сьогодні в Європі. Так воно є, і вони найбільше озброєні, вони найбільше витрачають на оборонку, тому що вони розуміли, що вони будуть наступними після України. Та навіть наступними вони паралельними можуть бути. На нас же напали з Білорусі, а не з Росії. Так само і на Польщу можуть напасти на Білорусі. 100 тисяч військових у Білорусі сьогодні спроможні будуть пробити коридор Сувальським коридором до Калінінградської області. Тому це є якраз фактором стримуючим, а не те, що говорить Лавров. Пропаганда працює, вона працює на внутрішню аудиторію. Лавров демонструє, що поки що Кремль не погоджується на вимоги, які виставляє йому Трамп для завершення російсько-української війни, бо саме про це Лавров також говорив, що не треба там тішити себе ілюзіями, що торгова угода між США та Росією, вона якимось чином змінить наші підходи і вимоги щодо замороження, як вони кажуть, конфлікту в Україні. Вони ж не кажуть війна, вони ж кажуть криза в Україні, конфлікт в Україні. Таке враження, що ми то самі з собою воюємо. Коли він говорить про окупаційні війська, ну, чесно кажучи, в натівські, кортить покрутити у скроні, біля скроні саме на його адресу, бо це, ну, неадекват. Ну, це як по Орвеллу, війна – це мир, мир – це війна. Так само і Лаврова. Але я, ну, вбачаю те, що такими своїми провокативними діями Росія прискорює процес переосмислення Європою загроз і, звісно, пришвидшує процес ухвалення відповідних рішень, які нам допоможуть. Я, ну, чудово віддаю собі звітність, що питанням номер один у цих всіх історіях є гроші, фінанси, що переслідує зараз Дональд Трамп, коли говорить із Європейським Союзом про санкції енергетичні проти Росії, бо він зацікавлений продажу власного скрапленого газу і нафти в Європі. Але в будь-якому випадку російсько-українська війна є фактором, який треба вирішувати. І до цього все рухається. Тому що якщо війна буде продовжуватися, то на території Європи воюватимуть, на превеликий жаль, перепрошую, України, воюватимуть не українці, а європейці. І це невідворотно для них, вони це розуміють. Тому, на жаль, будуть йти на домовленості з Росією, хоча б для того, аби зупинити на певний період активну фазу бойових дій і підготуватися самим. Бо за великим то рахунком тих, хто готовий взяти до рук зброю у Європі, ну, не так багато, як може здатися на перший погляд, хоча там населення понад 300, ну, під 400 мільйонів осіб, а вони не можуть зібрати навіть мільйонну європейську армію.